Друзі, щось таке цікаве до мене приїхало. Це у нас Golf GTI. Ну, практично GTI, це перформанс на 245 сил. Зараз ми що зробили? По керуванню тут у нас CMOS 18.1. Вичитали прошивочку, оновили блок керування і тепер будемо робити перший стейдж. Ну, зараз чекаємо відповідь від Тюнінг Ательє і далі вже будемо тестувати. Так, трошки часу, трошки терпіння і прошивочка готова. Зараз будемо записувати, робити все красиво, отак от, і тестувати. Тому дивимось далі. Так, довговасто він пишеться. Ось маємо розблокування. Тільки що розблокували блок керування. І тепер записується прошивочка. Отак от чікс. Зараз іде перезапуск. І далі вже запис прошивки. От зараз вона засвітилася всіми приколами, які є тут на приборній панелі. І отак от чикс. Буде записуватися прошивка. Все красиво. Тепер вимкнули запалення. І якби так настроїть, щоб все бачили. Отак от чикс. Все красиво. Зараз у нас статус буде успіх. Джикс. Давай. Давай. Опа. Красота. Ну і тепер що? Тепер у нас є перший стейджик та відключений ліміт швидкості. Отак от чикс. Давай. Так, ти що? Все, поїхали відкатувати.
Не, ща пизда, Серж, ну.
Чітко?
Пизда, нахуй, да. Ну, сейчас все тупо по крышке. Если тогда надо было только что-то прожимать, блядь.
Угу.
Ты.